В українській армії є свої Попови та Калашникови. Винахідники та раціоналізатори Збройних сил України взяли участь у конкурсі «Кращий винахід року». Автори найвдаліших робіт в галузі оборони отримали дипломи, подарунки та грошові премії.
Від патрона до нейрона – так винахідники окреслюють спектр робіт, заявлених на конкурсі. 15 номінацій охоплювали практично всі сфери діяльності Збройних сил. Перевага надавалась новаціям щодо створення нових і вдосконалення наявних зразків озброєння та військової техніки. Одним із таких став винахід Віктора Бєлікова з Одеси. Його новинка – танк з електричним двигуном.
В ближайшие 10-15 лет фактически весь автомобильный парк, и грузовой, и легковой, перейдет на электропривод. И это не минует и боевую технику. На сегодняшний день серьезной опасностью для танков является поражение их, связанное с тем, что они имеют огромное тепловое излучение. Вот ракеты с вертолетов и так далее, они имеют специальные датчики, работающие на тепловое излучение, попадают точно в танк, двигатель и так далее. Так? Когда есть электроисточник, все, он не излучает тепла. Совершенно. Все, уже танк становится с этой точки зрения замаскированным.
В арсеналі Віктора Трифоновича десятки винаходів, які знайшли застосування в оборонно-промисловому комплексі України.
Впервые мы предложили так называемую полноприводную схему гусеничного двигателя. Если я натяну верхнюю ветвь гусеницы, нижняя провисает, и танк хорошо идет, гусеничная машина по мягкому грунту, по снегу. А если я натяну нижнюю часть, гусеница прекрасно будет идти по ровной местности, по мостовой и так далее.
Призові місця здобули представники всіх видів збройних сил. Переможців обирали члени журі від Генерального штабу, Державної служби інтелектуальної власності та Національного університету оборони України. Кращих відзначили дипломами, грамотами та грошовими винагородами.
Невеликі кошти, але вони сприяють розвитку ініціативи.
Багатьом доводиться самотужки патентувати та шукати подальше застосування своїм винаходам.
Совместный патент, поданный нами, и завоевал приз за лучшее изобретение года 2011 года.
Надеемся, кстати, на помощь местных и предпринимателей, и хозяйственников, которые заинтересованы были бы в результатах наших для сельского хозяйства, для медицины.
За словами організаторів, з кожним роком учасників конкурсу більшає. Так, у 2007-му було подано всього 37 заявок. Цього ж року кількість зросла втричі.
По-перше, це творчі люди. По-друге, це повинні люди, які постійно сприяти тому, щоб розвивати свій потенціал стосовно винахідництва, раціоналізаторства.
Завдяки потужному творчому потенціалу Україна знана у світі, адже саме винаходи та проекти з раціоналізації виробництва дають змогу відходити від важкої ручної праці і є джерелом економічного, соціального та культурного розвитку нашої країни.